От буде знову продовження. Ви бачите, не дають мені знімати ніяк. Дорогі друзі, ну що ж, я зупинилася на оцій гортензії. Це Magical Kilimanjaro. Подивіться, скільки в неї фертильних і скільки в неї стерильних. Фертильних, мама мія. Просто красивуща, прекрасивуща форма волоті. Гляньте, як вона. Листочки в неї дуже темні. Я чому звертаю уваги, тому що ось стоїть Пінкі-Вінкі рядом, подивіться, вона салатова. Листочки салатові, а тут вона, дивіться, наскільки вона темна. Ось сонечко сховалося, і дуже гарно видно. Починає, як завжди, ось от дивіться, гілочка ще одна йде біла. От такі великі крупні квіти, їх не дуже багато. Це вона мене зацвіла перший рік, посадка прошлого року, друзі. Я вам розказувала, що який кущик посадити, така буде гортензія. Якщо ви посадили дві палички, то не чекайте від неї великої квітки. Ось так. Бачите, є і білі в мене тут квіти, і рожеві. Це Magical Kilimanjaro. От так от. Побачимо, що буде далі. Це перше цвітіння. Тут рядом хоста Матахарі і Делаверанце, а це йде Черрі Беррі. Теж підгорає на сонечку, обірвала жовті листочки і вам покажу хороше. А це Делаверанце. Дуже маленькі хосточки, вони тут в мене на початку доріжки формірують свою дорожку. Так, друзі, от іще в мене є Шарон Стоун, отака малявка. Ну, будемо дивитися. А то в мене йде Роял Шармер. Гляньте, яка красуня. Тримається на сонці, чуть-чуть тільки роженька, гляньте. Гостренькі кінчики, стройна, випускає новенькі листочки. От, і рядом це ж іде Кровава Мері Щавель. Так, перейшла на цей бік, це Луна Мод. Вона пережила всю спеку, вже спека спадає. Там, от, бачите, Охляля і Ліпін Лізард. Ну, це Ліпін Лізард, другий рік вона, я її забрала. Ну, що вона трошки була замучена. Во-первых, я наступила на неї ранньою весною, а потім оце сонце почало припікати, і мені приходиться рятувати.
Отак. Тепер гіпнозіс. Я вам колись показувала. Дуже дійсно гіпнозіс. Кончики листочків білі, тут іде серединка яскраво салатова. Дивіться, скільки кольорів у неї. Рябенька, стрейкетна, ось гляньте. Так, потім нові листки йдуть темні, а потім йдуть салатові. Побачимо, що з неї вийде. Ну от, слідуюче лімон снеп. Та, що яскраво жовта весною, зараз вона лаймова. Нові листочки викидає, ось лаймові. І квіти, отакі лавандові квіточки в неї. Так, друзі, і ось вам ще одна тут гортензія. Це, бачите, в мене тут і гортензії, і хости. Гортензія Франц Мельба. Так, вона в мене була пересаджена із дальнього центрального парку свого на це місце. Тут було вільне місце, я її сюди пересадила. Ось така Франц Мельба. От, будь ласка, листки зараз не звертайте уваги, що вони такі в п'ятнишках. Вона росте під сливою, а в цьому році слива була із тлею в бронежилетах. Нельзя було її нікуди перебрати. Тому тут у мене остатки попілиці або тлі, як ви знаєте. Оце отаке в мене тут, щось це ще на листочку. Ні, то просто листочок. Так, друзі, ну що ж, давайте про неї поговоримо трошки. Ой, Франц Мельба. Тоже, бачите, не бачу, не пам'ятаю, чи було тут біле, але лаймова вона і зараз є. І лаймова, і чуть-чуть розовіє. Не грязні, так як деякі гортензії перетворюються у грязні. Мені не подобається суцвіття грязних. Я взагалі не любила гортензії, в які волоті перетворюються в коричневі якісь грязні гілочки. Моя оця красуня, бачите, розовіє, ніжно-ніжно-розове. Ось гляньте, як збоку я вам покажу, який ніжний-ніжний рожевий колір. Разом із моїми хосточками фіолетового кольору. Цвіте Fire Island. І ще залишилися трошки. Так, тут в мене Шад Фіналі і Кінкі Боц. Всі з довгими листочками. Бачите, це тут у мене доріжка із отакими стройними листочками. І от іще в мене любимий мій пруд дракон. Обалденна хоста, друзі, обалденна. Який ж у нього Довгі гострі листочки і ножки рябенькі. Ось дивіться. От так от. Ну, а тут Вінтерсноу. Вінтерсноу рядишком. О, загнулася тільки що поливала, тому що вечором не було світла і води не було, то я винуждена була сьогодні їх поливати. Так, і ще це жемчужниця. Так, це у нас фрагрант букет великий. Так, друзі, а оце ж і пінкі-вінки. Другий кущ. Той кущик, он я вам показувала, там дві гілочки всі маленькі тільки. А тут, от у мене ще тут Алекс Саммер росте. Маленький Алекс Саммер. Так, це в мене йде Bridal Falls. Ну, я ще її, бачите, вона другий рік, хочу її звідси пересадити більше на... Звідсиль, коротше, забрати. Так, і давайте розберемося з пінкі-вінки. Ну, тепер ось вам пінкі-вінки біла. І ось відразу, ось дивіться, пінкі-вінки геть схожа на Кіліманджаро. Теж є і стерильні, і фертильні, але в неї листочки світліші. Так що переплутати їх ніяк не можна. Це в мене стара хоста Сіафайр. Уже вона ж весною сильно-сильно жовта. Зараз вона вже трохи лаймова стала. І дуже рада, що в мене coast to coast трошки розрісся. Її весною гусінь з'їла два листка, град її побив, але ж вона наросла, слава тобі, Господі, бо я думала, що я її вже ніколи не дочекаюся, не побачу, яка вона є. Тут красуня в мене Академії Блашинг Редусе. Така гострі листочки, красива, хоста оригінальна. Не скрізь я її бачу, не бачу, щоб її так показували, десь рекламували. Дивіться, яка вона, як зжата жабка похожа. Є сильно гарне жилкування, кончики листочків гострі, та ще й жовтенька кайомочка. Далі йде Стаг Ліпс. От, подивіться, який Стаг Ліпс. В цьому році підріс уже, друзі. Це ж всі посадки, їх 2 роки назад я їх садила. В прошлому році перший год вони, а це вже от, Satisfaction. От така жирнюня, можу ближче показати. Гарно наростає, подивіться, скільки поділок у неї. І от такі листочки. Листочки не з білою кайомочкою, а з жовтою. Кругленькі листочки, широкі, як сердечки. Середина темно-зелена і жилкування шикарне. Ну, а Стаг Ліпс, це, ви знаєте, всім знайома хоста, які в неї строгі високі ножки. Високі ножки в неї. От.
Листочок, шикарний листочок з таким малюнком обалденним. Получається, на білому фоні вона, ось такий у неї малюнок. Дуже гарна, дуже гарна. Ну, і цю академію я вам показувала. Так, друзі, зараз виходжу звідсиля. Тому що я не пам'ятаю, що я тут показувала. Тут я побачила вже Марді Грас, я вам її показувала. Ось як пасконник Євпаторіум піднявся. Рожевенький цвіте. Бачите, по цій дорожці в мене. Друзі, ось зараз піду за посилкою. Ще одну хосту мені виписали. Так що зараз піду отримувати. Ну, от такі райські ще яблучка ззаді мене за спинкою. От. Там міндаль закриває мої хосточки внизу. Ті вже я вам показувала. Друзі, а ось тут я вам щось покажу чудо. У мене <laughs> тут росте слива, а на сливі, не видно є з того боку, червона квасоля. <laughs> Червона квасоля, от такий, ось видно, на низу, вона ж до самого верху. Ось така червона квасоля прикрашає мою сливу. Так, а оце, <laughs> друзі, це у мене чудо із чудес. Ось я вам зараз подивіться, як цей ось вилетіло. Паничі кручені. <laughs> Як воно? Це голубий колір повинен бути, але ж він дуже пізно цвіте. Вон там слива у червоних квасолях. Тут у мене ліани гіацинти. А тут у мене іпомея. Он гляньте, що куди вона залізла. Ви тільки подивіться, он де скільки сливи і на конце у неї. Оце така, представте собі, яка для неї потрібна подставка, щоб вона витримала. <laughs> Вона повністю оплела всю яблуньку колоновидну, гляньте. Я, друзі, кожен раз <laughs> балдею от этого, <laughs> от этой красоты, от этого, композиція така вийшла в мене. Неожиданно. Ну, гіацинтові боби я знала, що вони такі великі. І чекала давно. Вони в прошлому році були на цій маленькій подставочці, і вони були ніякі. А в цьому році я просто перетягнула цю сітку, що була в мене для клематисів на другому кінці, і посадила отакі гіацинтові боби. Ну що ж, друзі, на цьому я вам закінчую свій репортаж черговий.
Ой, от така в мене краса по черзі. То та, то та клумбочка показую вам. Є про що вам розповідати. Ось у мене в горшечках георгіни стоять. Місця для них немає, тому вони стоять у горшечках і прекрасно себе почувають. Я писала, Оленка питала мене, як вони витримують. Ось преспокійно, великий горшок і георгіни у горщиках. Менший у меншому, більший у більшому кущ, а великий ще в більшому. От так. Поливаю так же, як і всі гортензії, їм хватає водички і туди, і сюди. От такий вам садочок, друзі, бачите? З цього боку, то я весь час показувала з того, а це я показую вам уже з цього боку. Все вам до побачення на сьогодні. Заходьте в гості, буду вас чекати.